Ні, і ще не отримувала.
А плануєте?
Ну, я половину за квартиру заплачу, а п'ятсот хлопцям на війну віддам.
Ні, не отримав.
А плануєте?
Плануємо.
Ні.
А плануєте?
І не планую.
А чому?
Ну, ви знаєте, це таке мероприємство, що можна і получати, можна і не получати.
Оформив, ну, не отримав.
А на що плануєте витратити?
Я на армію, мабуть.
Все перейшло.
Да, да.
Я не дуже хочу, чесно сказати.
А чому?
Хай піде на захист. Тільки не зрозуміло, чи вони дійдуть. Нам, я вам скажу, знаєте, гроші давати в чистому вигляді не можна ніяким країнам. Треба давати зброєю, бо гроші не дойдуть туди, куди треба, дівчатки, мальчики.
Ні.
А плануєте?
Поки що не планую.
А якби отримували, куди б витратили?
Ну, відправила б на З С У або книжки купила. Але, мабуть, не, не, не буду отримувати.
Пока нет еще.
А плануєте?
Ну да, я оформила на Дію.
А куди хочете витратити?
Ну, я лекарства покупаю много.
Ні, не отримала.
А плануєте?
Ні.
А чому, якщо не секрет?
Слава Богу, хватає без тисячі.
Ну, взагалі я хотіла, в мене просто щось не вийшло. Треба буде в банк сходити, може, вони допоможуть.
А куди б витратили?
Е, на «Повернись живим».
Ні.
А плануєте?
Можливо, не, не вирішили ще.
А куди б витратили?
Я не знаю, там, мабуть, якісь обмеження є, куди її витрачати.
Ну, там...
Минулу витратили на книги.
Да.
А куди плануєте витратити?
На книги.